Шукаєте комплект білизни, але ціни у магазинах космічні? Зустрічайте комплект білизни Орхідея. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Зручний топ і трусики з високою посадкою. Преміальна білизна, про яку ви завжди мріяли. Комплект Орхідея продуманий до дрібниць. Топ відмінно підтримує груди. Широкі лямки не врізаються у тіло. Топ гарно тягнеться, а безшовна конструкція робить його непомітним під одягом. Чотири варіанти регуляції об'єму. Топ без кісточок. Правильна білизна для жіночого здоров'я. Безшовні трусики мають високу посадку, обережно підтягують та коригують фігуру. Боки, животик. Одягніть безшовні трусики з підтягуючим ефектом Орхідея і отримайте рівні контури за декілька секунд. Тканина приємна до тіла і має чудову дихаючу текстуру. У колекції класичні забарвлення та широкий розмірний ряд. Комплект білизни Орхідея. Білизна, яку створили спеціально для вас. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!